Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я знову в Аврорі і подивимося сьогодні з вами на посуд, кухонне приладдя і не тільки. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Почнемо з салатничка з золотистим обідочком, квіточка. Ціна знижена 149. Ось така манюнечка, піалочка або малесенький салатничок з золотистим обідочком, квіточка. 69. Салатничок фігурний, теж є квіточка, золотистий обідочок по 99. Блюдо скляне, не дуже воно таке велике і не маленьке, з золотистим обідочком 169. І ось такі ще салатнички, поменше 99 і побільше 119. І покажу вам ось таку новиночку. Дивіться, блюдо скляне. 39. Цукорниця ось така скляна, зовсім така малесенька, по 59. І це цукорниця вже побільше, зі знижкою 99. Подивимося з вами на кухонне приладдя. Ложка кухонна силіконова, однотонна по 69. Це вже лопатка кухонна силіконова, також однотонна. І ще є ось зелена. Я собі колись купувала, дуже-дуже задоволена, по 59. Пензлики силіконові по 29. Це вже і пензлик, і лопатка силіконові, а ручка пластик 39. Малесенькі ось такі пензлики по 19. Лопатка і пензлик силіконові, а ручки пластикові по 29. І зі знижкою ось така лопатка силіконова, пластикова ручка. І ось така ще. І вони зі знижкою по 59. Побачила ось таку новиночку, вінчик для взбивання з чоловічком. Ось. Видно вам? Так, видно. І ручка дерев'яна по 77. І ось такий ще вінчик, він металевий, напівавтоматичний. Ось.
Ціна його 69, самий звичайний вінчик металевий по 29. І це більш така як новинка, вінчик для збивання. Корпус металевий, а сам вінчик пластиковий, так, по 88. І ось такий металевий вінчик, ручка пластик по 27. Форма для випікання кексів металеві, скільки? 5-6 штук. Подивимося з вами, не бачу. Так, 6 штук по 27. Подивимося з вами на сковорідки. Ось така сковорідка вже і новиночка з антипригарним покриттям, нержавіюча сталь. Подивимося з вами, сковорідка з литого алюмінію, так, 24 см діаметр. І коштує така новинка 399. І це новиночка, сковорідка з антипригарним покриттям, 26 см діаметр, 399. Флоріна, сковорідка з антипригарним покриттям 28 см діаметр, 649. Ардесто, сковорідка 28 см діаметр, 549. Це вже сковорідка 26 см діаметр, також з антипригарним покриттям, майже 500 гривень. І ось така манюнька Алмо, 14 см діаметр, по 99. І Флоріна, маленька ось така сковорідка, 20 см діаметр. Не бачу, скільки вона коштує. Цукорниця скляна. Ложечка малесенька пластик і кришка, і ручка пластик по 64. Ось така ще цукорниця скляна, вже побільше, з ложечкою пластиковою по 69. Ємність для спецій. Це вже пластик, кришка дерев'яна і ложечка пластикова по 88. І ось така ще баночка пластикова для спецій, кришка дерев'яна по 77.
Подивимося з вами на кухонні рушнички. Це така більш як новиночка, рушничок. Він більш такий, як однотонний, а з одного боку є малюночок і напис. Бачите, малюночки різні. І ціна 55. Ось такий ще рушничок в смужечку. І ось такий ще білий, так, по 29. По 29. Це вже серветочки кухонні, вони різні. Такі приємні на дотик, 5 штук їх по 55. Ось такі ще серветочки кухонні, 5 штук в наборі по 59.
А як ти їздиш, в тебе броня є?
Це вже рушнички кухонні. Два однотонних зелених і один листочки ось такі з малюночком по 74. Рушничок кухонний з малюночком. З одного боку є малюночок, а з іншого немає. І є петелька ось. І ціна, подивимося з вами, по 77. Ось такі ще рушнички, два в наборі, один однотонний і один ось такий з малюнком 40 на 48 сантиметрів. І ціна 55, так. Серветочки кухонні в смужечку, ось 5 штук їх в наборі по 99. І ось такі однотонні серветочки, 10 штук їх в наборі по 99. Дуже подобаються мені ось такі серветочки, вони як однотонні, але є по ним як малюночок. Бачите, квіточки. І є вони ще в смужечку. Ось. По 17. І ось такі серветочки теж мені дуже подобаються. Вони різні по 29. Рукавичка, прихватка по 69. Ось така ще рукавичка і прихватка. Також 69. Рукавичка і прихватка, лимончики 64. І ось така ще рукавичка, прихватка, вона вже силіконова. І має вона утеплення. Ось, бачите, ручки гарячо не буде. І ціна її Подивимося з вами пляшки для олії або оцту. Ось така пляшка для олії, скляна на об'єм 500 мл по 99. Пляшка також для олії 69. Це вже пляшка для олії та оцту подвійна, скляна. Ціна знижена 129. І ось така пляшка для олії та оцту, скляна подвійна 119. А це вже пляшка скляна для олії або оцту з розпилювачем. Я теж колись собі купувала, дуже задоволена, 99. І глечик або пляшка для олії або оцту, ось по 69. Маслянка кухонна пластикова по 55. Ось така маслянка, теж вона пластик, така побільше вже, по 69. І малесенька маслянка, верх пластик, а низ бамбук по 64. Подивимося з вами на дошки. Дошки кухонні, вони пластикові, гнучкі ось такі. Дві, одна побільше, а інша поменше. І ціна їх 129. Дошка кухонна пластикова, прямокутна ось така. 119. Дошка кухонна, також пластик. Ціна знижена по 88. Прямокутна дошка біла ось така. Ціна також знижена по 88. І ось така ще малесенька дошка, як велика. Ось вона зовсім маленька. А ця коштує 99, так, малесенька, але 99. Покажу вам ще кілька варіантів. Ось така дошка дерев'яна, кухонна, з написом «Смакуй, як справжній козак». Ось 149. Ось така дошка кухонна, також дерев'яна. 149. Ага, ось така вже дошка дерев'яна. Подивимося, скільки вона коштує. 129. Піднос пластиковий, прямокутний. По бокам ручки. Він однотонний. Ось. По 77. Ось такий ще піднос. Він схожий на цей піднос, але він поменше так. Ручки, цінника не бачу. Подивимося з вами, скільки ж він коштує. 59, так.
Це вже піднос пластиковий, але дивіться, ручки золотисті. Ось. Також він прямокутний. Ціна знижена 119. Форма для запікання, тобто блюдо, ось таке невеличке, на об'єм 600 мл, ось 179. Форма для запікання вже скляна, прямокутна, на об'єм 2 літра 249. І ось така форма, мабуть, одна залишилася, більш як на фото, ось, теж для запікання. Цінника не бачу, поглянемо з вами, скільки вона коштує. 229, як на фото, бачите? Ополоник металевий і ось така шумівка металева. По 88. Це вже ополоник кухонний, силіконовий, однотонний і ще ось такий молочний по 69. Малесенький ополоник. Ручка дерев'яна по 64. І ось така лопатка. Невеличка силіконова, ручка дерев'яна і ложка силіконова, а ручка дерев'яна по 64. Це вже лопатка кухонна, силікон, нейлон. І ось така цікава шумівка теж по 99. Подивимося з вами на тарілочки. Тарілочка ось така блакитна, Ардесто. Невеличка знижка 59. Салатничок. Лаванда 49. Тарілочка обідня. Ось вона побільше лаванда. 48. І салатничок лаванда вже поменше 49. А це вже ось така новиночка, піала керамічна з малюночком. Ой, по 59. Тільки піалочка, більше тарілочок ніяких до неї немає. Оселедниця скляна біла по 55. Салатничок, люмінарк скляний білий, нерівні края по 77. Тарілочка скляна біла, нерівні края по 60. І ось така велика тарілочка обідня, також на рівні края по 68. Супова тарілочка 49.
Тарілочка десертна, біла по 59. Тарілочка десертна, порцелянова, листочки. Ціна знижена 69. Супова тарілочка 109. І тарілочка обідня, листочок, велика, зі знижкою 109. І це вже такий цілий-цілий набір. Новиночка, келих для вина. Вау! 149. Келих для шампанського по 69. Це вже келих для вина 59. Ось такий келих для шампанського по 99. Приїхала ось така новинка, чашка скляна з подвійними стінками. Об'єм, на жаль, не підскажу вам, я не бачу. І ціна новинки 149. Чашка скляна з подвійними стінками 109. Стакан скляний з подвійними стінками, з блискучками. Ціна знижена 99. Стакан скляний з подвійними стінками 109. І ось така більш як новинка, стакан скляний з подвійними стінками 109. І він схожий на ось таку чашку, новиночку, так? Покажу вам кілька варіантів чашок. Це більш така як новинка, кухоль керамічний, схожий на арбуз. Так, по 77. І ось такий білий в крапинку. Кухоль порцеляновий з написом та малюночками. Малюночки різні по 69. Кухоль порцеляновий 69. Чашка керамічна. І ще й зі знижкою по 59. Кухоль скляний з котиками різними та різними написами. Ось. По 55. Кухоль порцеляновий в смужечку і з написом по 88.